Народилася дитина в Італії і думаєте, яке ж витребувати свідоцтво про народження, щоб було дійсним не тільки в Україні, але, можливо, і в інших країнах, коли буде необхідно. Адже багато хто каже, ну я ж не знаю, чи я буду проживати в Італії, чи буду, можливо, переїжджати, чи буду повертатися в іншу державу. Тому дивіться ось на такий зразок, який ви зараз бачите на цьому екрані. Це є estratto di certificato di nascita і є зразок міжнародний, тому що він буде діяти не тільки на території Італії, але і в інших країнах Європейського Союзу. Таким чином, якщо ви поїдете в інші країни, ви його зможете також використати при необхідності. Зберігайте це відео, передавайте вашим друзям, бо воно може стати вам у майбутньому у пригоді для того, щоб витребувати той зразок, який можна використати не тільки в консульстві України в Італії, але й в інших і країнах. А якщо вам потрібно також і переклад даного свідоцтва про народження на українську мову і апостилювати, щоб воно було на території України дійсним або в консульстві України в Італії дійсним, тоді пишіть мій номер триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять і завжди до ваших послуг.